За вікном негода, але це не перешкода для любителів спортивного туризму. Мета цього виду спорту – удосконалення умінь у подоланнях природних перешкод. Зимова першість з пішохідного туризму в закритих приміщеннях відбулася дев'ятого лютого. Гостинно прийняла восьма школа десять учнівських команд освітніх закладів міста. Організували змагання юних туристів Управління освіти і науки та Бориспільський міський центр туризму та краєзнавства учнівської молоді.
Сьогодні у нас на змаганнях буде проходити дві дистанції. Перша дистанція – це особисто командна дистанція, смуга перешкод, яку діти будуть долати по одному. Буде підводитись окремий залік, буде між дівчатками маленькими і старшими, і другий залік буде між хлопчиками маленькими і старшими, юнаками. Коли всі діти, всі учасники сьогоднішніх змагань пройдуть індивідуальну дистанцію, наступний вид дистанції – це буде командна дистанція.
Змагання зі спортивного туризму відбуваються протягом року. А крім цього, вихованці Бориспільського міського центру туризму та краєзнавства закріплюють знання в реальних умовах. Разом із керівниками вони подорожують країною. Директор закладу Тетяна Рахуба розповіла, що восени підкорювали найвищу гору України.
Ми подорожуємо з дітьми, різні види туризму. Осени ми, у нас експедиція на Говерлу, взимку ми на лижах з дітками катаємося, весною ми сплави по гірських річках робимо і влітку ми подорожуємо з різних видів туризму. Це є і вода, і велосипед за бажанням дітей, і пішохідні, Крим, Карпати. Були ми навіть на Кавказі, один раз сплав робили, да.
дванадцять працівників центру туризму у спортзалі загальноосвітньої школи номер вісім створили озеро, гори і яри.
Наступний етап, етап траверс схилу. Так само у природі є схил, да, якщо обрив, використовуючи мотузку, страхувальну систему, страхувальний прусик, дитина долає е, схил, так, умовний схил. Далі навісна переправа, у нас там дві поряд, навісна переправа також через якусь умовну перешкоду, так, яку не можна ногами перейти. Переправа по паралельним мотузкам, один із видів переправ, так.
За перемогу змагалися сімдесят учнів. У загальнокомандному підсумку бронзу отримали туристи загальноосвітньої школи номер шість. Друге місце здобула команда третьої школи, а перемогу вибороли учні загальноосвітньої школи номер вісім. Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».